Володимир Свідзінський – український поет, перекладач, один із найвизначніших представників розстріляного відродження. Народився восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в селі Маянів на Поділлі, нині Вінницька область, у родині священника. Навчався в Подільській духовній семінарії, пізніше у Київському комерційному інституті. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому роках жив і працював у Кам'янці-Подільському, був архіваріусом, вільним слухачем місцевого університету. Із жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року жив у Харкові, працював літературним редактором у журналі «Червоний шлях». Автор поетичних збірок «Ліричні поезії», «Вересень» та «Поезії». Після тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року його твори майже не друкували через звинувачення у фаталізмі. Багато перекладав, зокрема Арістофана та «Слово о полку Ігоревім». двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року під час наступу німецьких військ на Харків Свідзінський був заарештований ен ка ве ес. Його разом з іншими в'язнями етапували на схід. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Непокрите, нині Харківська область, арештантів, у тому числі Свідзінського, загнали до покинутої будівлі і спалили живцем.